Мої вітання. В ефірі знову програма «Один день». І цього разу ми вирішили показати роботу, не побоюся цього слова, людей, які в незалежності від часу доби, втоми та погодних умов готові прийти на допомогу. Мова йде про гірських рятувальників, чиї будні сповнені пригод та небезпеки, які відважно роблять свою справу і рятують людей. Тому починаємо. Найперше, що радять туристам, не вирушати в похід поодинці та обов'язково зареєструватися в пунктах рятувальників по телефону, через електронну пошту чи особисто на КПП. У разі надзвичайної ситуації це дасть змогу пошуковій групі віднайти туристів.
Да, я записав.
Все, назад будете йти, відмітити.
Да, це понятно.
Знімете реєстрацію.
Все добре, дякую.
Все, щасливо.
Для чого взагалі потрібно проводити ось таку реєстрацію перед виходом?
Реєстрацію проводимо для того, щоб забезпечити безпеку туристів у горах. Ми записуємо керівника групи, кількість чоловік, номер телефону, наскільки, куди маршрут, наскільки вони піднімаються, коли назад знімаються у нас з обліку. Пояснюємо, де небезпечні райони у нас, де лавинонебезпечні місця. Ставимо їх на облік. По телефону вони нам буває скидуть смс, де вони знаходяться, коли повертаються, якщо щось зміниться.
То ви їм телефонуєте, чи вони вам телефонують, і вони звітувати мають?
Вони телефонують нам, звітують.
А скільки маєш звітувати?
Ну, кожну сутку, в принципі, якщо вони десь піднімаються вище, що за межі того, за межі лісу виходять.
Ага.
Ну, тепер на даний момент сильна лавинна небезпека, ми їм забороняємо. Вони не виходять, за межі лісу не виходять. Хоча багато є таких, що тут розписують, що вони не виходять, а туди йдуть далі, виходять на вершини, на то так. Ми бачимо, що контрольний срок закінчився, то ми зразу їм дзвонимо, де вони, чому вони то не повідомили, що вони ще залишаються.
Go off the path, going in a circle, lost, no going back. Lost
Перед тим, як вийти в гори, що у вас має бути з собою?
При пошукових роботах приїжджаємо сюди, беремо спорядження. В рюкзаку повинно бути на всі випадки, ну, на всі випадки погоди, чи то все з собою, в принципі, має.
А що це є?
Зараз я вам покажу, що в нас знаходиться.
Ого, який він великий. Можна спробувати, поки він ще вище його не розклали, скільки він має? Кілограм 10 має, да? Десь приблизно.
Маємо, беремо все необхідне, щоб не було дуже важкий він.
Угу. Угу.
Дивіться, якщо великий дуже сніг, одіваємо снігоступи.
Угу.
Буває сніг, що 2-3 метри в горах намітає. Якщо надіваєш снігоступи, то, в принципі, ну, провалишся 30-40 сантиметрів.
Ага, вони з такими зазубринами. Ага.
Це якщо сильний лід,
Ага. Це вже як для цих, для скалолазання.
це щоб нормально для скалолазання, так.
Ага.
Лідоруб з собою теж, якщо ти поскользнувся, щоб ти затримався на льоду, забиваєш сніг і самозатримання, для самозатримання.
Угу. Угу.
Вершина, вершина, я сніг, прийом. Збір в районі гори Петрос у підніжжя. Група туристів потребує допомоги.
Фізичні тренування, постійні заняття для підвищення кваліфікації та відпрацювання різних сценаріїв надзвичайних подій – невід'ємна частина роботи рятувальників.
Для того, щоб рятувальники не втрачали свої навички, досить часто проводимо на рівні відділень, а також на рівні гірських пошуково-рятувальних груп заняття з особовим складом, це на різну тематику, як в зимовий період, так і весняно-літній період, тому що в залежності від пір року виникають з туристами відповідно і надзвичайні ситуації, пов'язані з цими порами року.
Перша людина, яка має допомогти постраждалому в горах, це фельдшер. Яка є перша необхідна допомога, якщо все-таки виявилося, що є постраждалі в горах?
Ну, перше необхідне, це ми дивимося, з яку травму людина попадає в гори. Є перелом, може бути обмороження, може бути серцевий напад, може бути травми, різні травми, травми голови, травми грудей, травми хребта. Це в нас АКЮ у зимній період, у літній період у нас є так само АКЮ, тільки на коліщатах.
Що складається аптечка?
Аптечка складається з перев'язочного, з медикаментів, у першу чергу серцеві препарати, від травм перев'язочний матеріал, шини. То все, що необхідно нас. І обов'язково має бути апарат для виміряння тиску. З 2019 року ми подавали десь коло 10 першої медичної допомоги.
Які це травми були?
Травми, перелом ног, перелом руки, серцеві напади бували і обмороження. Це зв'язано, що люди йдуть у гори з непідготовленим спорядженням. Вони так налегко одіті, думають, що вони так піднімуться трошки, потім спустяться і попадають, тіряють орієнтири, йдуть у друге місце, куди не положено.
Ми пройшлися буквально 1,5 кілометра. Дивіться, от я, наприклад, тут протоптана дорога. Ось, і ось з цієї сторони, буквально не знаю скільки, 2 метри, хай буде так. Дивіться, яка різниця. От ми стоїмо тут, і рятувальник в цей момент може ступати по більшій площі, не боячись, що він зараз може провалитися в сніг. Тепер показую, що буде, якщо їх нема. Тепер дивіться. От. У мене нога по коліно зараз в снігу. Ось цей апарат допомагає їм виходити в ті місця, де людина змогла опинитися чи то під завалом снігу, чи то просто застрягнути від якоїсь травми. Щоб ви бачили, це одне із тих речей, яке має бути у кожного рятувальника, якими вони користуються майже кожного дня. Ось недавній випадок з лавиною. Що це було, як це було?
Ну, останній випадок, пов'язаний із загибелью туриста в лавині, це було в районі <clears throat> полонини Драгобрат. Група туристів вийшла на туристичний маршрут, хоча їх попереджали про лавинну небезпеку і складні погодні умови. Все одно вони пішли, потрапили в лавину, двом туристам вдалося врятуватися, от третьому, як то кажуть, не повезло, він загинув.
Ну і пошукові роботи якраз тіла загиблого, хоча знали і координати, де він знаходився, через складні погодні умови пошукова група зразу не могла добратися туди, тому що видимість була метр, і в тій лавинній небезпеці ризикувати життям рятувальників це не було сенсу.
Ви розповідали про свого колегу, який так само через ось ці от якісь такі погодні умови, типу, як це так само на тому місці було чи ні?
Ні, це було в районі Боржавських полонин. Також проводилися пошукові роботи. В той день заблукало 6 чоловік, це дві групи з 4 туристами. У нас був налагоджений зв'язок, вони були спрямовані із цих небезпечних ділянок в район Березняків села. А от двоє інших туристів категорично відмовилися спускатися, і прийшлося направляти пошукову групу на їхні пошуки. Тим паче, що погодні умови ускладнювалися, температура падала і була загроза їхньому життю. Ну і під час якраз проведення цих пошукових робіт пошукова група попала в лавину, під час сходження якої загинув наш колега. Найскладніше, я можу однозначно сказати, не тільки для мене, а й для кожного рятувальника нашого, це спілкуватися з родичами тих людей, які потрапили в надзвичайну ситуацію. А ще гірше, коли приходиться спілкуватися із родичами загиблих. Це остальне це таке. Будні, як то кажуть у нас.
Рятувальники розповідають, часто люди ігнорують реєстрацію на пунктах підйому. Причина – байдужість та безвідповідальність туристів, а ще впевненість у тому, що їх за будь-яких умов знайдуть.
Зараз ми вже ось пройшли таку значну частину маршруту для вашого такого, я би не назвав це просто тренуванням, я просто би назвав це таким практичним просто завданням, щоб орієнтуватися в самому маршруті. Звідки у вас взагалі стільки сил щодня ходити ось по снігу, вічно в гори, такий кілометраж, скажімо так, стільки годин витрачати?
Значить, я вам можу сказати, це в основному рятувальник, він і підготовлений, і должен бути фізично підготовлений, а також і любитель, любити цю справу. Тому що не кожний. Бували такі рятувальники, 2-3 рази сходив на пошукові роботи, написав заяву і звільняється.
Причина?
Причина слаба фізична підготовка. І не буде він ходити під лавинами, під карнізами. І все.
Скільки ви вже працюєте рятувальником?
З 1982 року.
1982 року ви працюєте рятувальником?
Так. Я вже 2 роки на пенсії.
А звідки у вас ось от сили і натхнення вас особисто?
Значить, я працював на турбазі Едельвейс інструктором, нас було 27 інструкторів. Із 27 інструкторів у рятувальну службу вибрали двох нас.
То були ви і...
І кум мій.
<laughs> Ви і ваш кум.
<laughs> Кум, я говорив.
От ця група повертається. Це ті, що були зареєстровані зараз, так?
Так, група.
Тут ми маємо пропустити. Доброго дня.
Доброго дня, все нормально? А друга група там ще одна так є? Чи вони там залишили?
А та друга група, яка була зараз, то вона де? Ще там є, так? Ага.
Все добре, щасливо.
Щасливо. На щастя, нам сьогодні не потрібно було виходити за групою, адже ось іде вже остання. Зареєстрована на сьогодні, це четверта група, повертається із гори Петрос. Зараз вже темніється, а погода змінюється дуже швидко, буквально щохвилини. Вітер здіймається дуже сильний, температура падає в рази. Зараз, напевно, на вулиці до мінус 15, вночі буде ще гірше. Тому вже потрібно повертатися і нам так само.
Одне із тих, що я побачив в інтернеті, що є, наприклад, коли турист загубився в горах, є такі, як сховки, скажімо так, хижі вони називаються в народі. Що в цих хижах взагалі є, як часто ви туди ставите якісь продукти, що там взагалі має бути?
То є будинки пастухів, які влітку випасають худобу. І в тих будинках завжди знайдуть дрова, знайдуть сірники, продукти харчування деякі можна знайти, зігрітися, розпалити вогонь і так тим самим врятувати собі життя.
Наскільки довго може там перебувати людина?
І до неділі, до тижня.
До тижня.
Були такі випадки в нашій практиці. До тижня ми знаходили людей, які комфортно себе, можемо так сказати, почували в тому. Була їжа, була вода, була дрова. Вони
Я зрозумів.
зігрівалися і
Ну, тоді прямуємо туди.
да, можемо підійти туди.
Рятувальники можуть використовувати такі будиночки.
Рятувальники використовують, буває таке. Можна то. О, прошу. Якраз, да, от хлібчик є сухий, сухарі.
Ой, навіть і хлібчик є. Тобто це такі продукти, ну, скажімо так, зараз зимовий період, щоб люди розуміли, тут не є, скажімо так, тепло, щоб воно десь запліснявіло і так далі. Тобто під час температурного такого режиму мінусового, воно тут може зберігатися.
Так. Воно може зберігатися місяць часу мінімум. Якщо у нас ще залишається якась продукти, їда, так скажемо, ми її залишаємо, ніколи вниз не забираємо з собою. Ми її залишимо обов'язково в колибі, бо буває таке, що декому воно знадобиться і може врятує життя. Ну що скажемо, хліб не першої свіжості, але їсти можна. І втамувати голод.
Тобто, тримайте.
О,
За вашу роботу.
дякую.
<laughs> Але я скажу, цього має вистачити. Буквально на те, щоб хоча б день прожити в таких умовах. Ну, кажу, під дією таких температур, в принципі, ну, тут може як в холодильнику зберігатися.
Майже кожного року сотні туристів губляться в горах, катаючись просто поза межами траси або просто вилазячи в гори, щоб зловити якийсь екстрим. І часто це призводить до фатальних випадків. Як нам вдалося дізнатися, 80% тільки тих людей, які виходять туди, вдається врятувати. Найрозповсюдженіші проблеми, з якими зіштовхуються самі туристи, це переломи кінцівок або ж взагалі людина просто замерзає в горах. Рятувальники – це ті люди, які, незважаючи взагалі, яка би погода не була, скільки би людей зараз там не було, вони завжди виходять цілою великою командою і стараються зробити все якнайшвидше, щоб знайти і транспортувати людину вже до першого, звичайно, пункту, вже після якого їх доправляють у медичні заклади. Запам'ятайте, якщо вам рятувальники говорять, що сьогодні туди вилізати, ходити, кататися не можна, значить цього робити просто не потрібно через те, що ви зможете знайти там дуже багато проблем, ну і, звичайно, роботу нашим рятувальникам. Я вражений їхньою роботою, я вражений цією відвагою і хочу сказати, що бережіть себе, бережіть своє здоров'я і бережіть нерви тих людей, які готові вам допомогти, а це наші закарпатські рятувальники. Це була програма «Один день». Зустрінемось у наступних випусках. Бувайте!